Привіт! Мене звати Olga Zamichowska, я дванадцять років живу в Польщі, займаюся стратегічним бізнес-консультуванням, реєстрацією і супроводом бізнесу в Польщі. І сьогодні я тобі розкажу, як відкрити бізнес в Польщі. Поїхали? Перше, що ти маєш зробити, це проаналізувати свою бізнес-ідею, проаналізувати всі свої витрати, проаналізувати всі свої потенційні доходи і зрозуміти, що твоя бізнес-модель дійсно прибуткова, протестити її на ринку. До речі, польське законодавство це дозволяє, це називається нереєстрована діяльність господарча. І тільки після того, як ти будеш впевнений, що твої прибутки будуть покривати твої витрати, що твоя бізнес-ідея варта уваги польського клієнта і ринок прийме твій товар або послугу, і ти в бізнес. Так, так, я про те, що бізнес – це завжди відповідальність. Наступне, потрібно вибрати форму діяльності. Можна зареєструвати Й Д Г, а можна зареєструвати спулку. Третє, про що ти маєш подумати, це твій код П К Д, що означає український квет або код діяльності, тому що е, на основі цього коду П К Д будується вся бізнес-модель. Наступна річ – це потрібно продумати і проаналізувати всі можливі е, форми оподаткування. В Польщі їх, до речі, є три, і підібрати собі найкращу, яка пасує саме для твого бізнесу. І тільки після того, як ти проаналізував ці всі речі, можна приступати до реєстрації свого бізнесу. Для цього тобі потрібно буде паспорт, песель, якщо ти приїхав до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, карта побиту. Потрібно знати назву фірми, що завжди складається з короткої назви, ім'я та прізвища власника, адрес реєстрації і ці всі дані, про які ми говорили вище, поетапно вказати. Більше деталей ти знайдеш в описі. Якщо будуть питання, задавай їх сміливо в коментарях і приходь до мене на консультацію. Не забувайте, будь ласка, підписатись, поставити серденько і залишити свій коментар. Мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую!